Обережно, плазуни! Лише впродовж червня на Івано-Франківщині зареєстрували шість випадків укусів людей гадюкою. Серед потерпілих двоє дітей. Рятувальники застерігають, найчастіше на небезпечних плазунів можна натрапити на узліссях, галявинах, сінокосах, в лісі та на водоймах. Атакують змії лише у двох випадках, коли шукають їжу або ж коли їх ненароком зачепити. Їхня отрута влітку, кажуть фахівці, особливо токсична, тож у випадку укусу варто пам'ятати про перші заходи порятунку.
До прибуття карети невідкладної швидкої медичної допомоги очистити місце зміїного укусу за допомогою звичайної вологої ганчірки для того, щоб зняти залишки отрути зі шкіри. Потім продезінфікувати місце укусу звичайними антисептичними розчинами, такими як перекись водню, брильянтовий зелений чи спирт. Накласти чисту стерильну по можливості серветку для того, щоб захистити місце укусу від навколишнього середовища.
Тож перед походом на природу, застерігають рятувальники, потрібно мати відповідний захисний одяг та взуття, оминати старі дерева, нори й печери, адже саме там можуть перебувати небезпечні плазуни.